Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Після досить тривалої перерви повертається наша постійна рубрика «Мудрість пустелі». І почати її хотів би дуже-дуже старою розповіддю, фактично підставовою для всіх, хто шукає правди у отців пустелі. Тож, вітаю вас дуже радо і запрошую. Аба Антоній, якого практично вважають засновником, початківцем цього монастичного пустельного життя, якось молячись і дуже хвилюючись, щоб справді обрати добру дорогу, йти за Господом, а не тільки за своєю якоюсь примкою і розвиватися дійсно глибоко духовно, молився і якось то все переживав в своєму серці. І раптом побачив чоловіка, який працював. І після якогось часу праці розвернувся і пішов на молитву. Після того, як якийсь час там помолився, знову розвернувся і повернувся до своєї роботи. І так відбувалося кілька разів. Пізніше Аба почув у своєму серці фразу, яку сказав йому Господь: «Роби так само і спасешся». Дорогі, ця істина надзвичайно глибока і надзвичайно важлива. Мені здається, що ця мудрість вже була у нас, але дуже і дуже важливо, на мою думку, її пригадати саме сьогодні, коли знову починаємо братися за цей труд наслідування отців пустелі. Бо якщо випадково твоє життя наповнене несамовитою працею, несамовито якимись великими і добрими ділами, в яких ти просто віддаєш усього себе, а при цьому немає в тебе часу для молитви, то не ошукуємося, але робимо це не для Бога і не заради Бога. І цілком можливо, що перебуваємо просто вже за крок до прірви зневірства, втрати всього і так далі. І навпаки, якщо твоя молитва постійно горлива, але при цьому всьому ти відкидаєш будь-які зусилля, будь-яку працю, будь-які старання, відкладаєш то і перекидаєш якось на інших людей, коли твоє життя не пов'язане з якимось також і фізичним зусиллям. Дорогий і дорога, боюся, це не дорога святості. Це дорога, яку я собі уявляю і з якої тішиться більше, мабуть, злий, ніж Господь. Тож, панство, починаючи сьогодні, відновлюючи сьогодні цей наш шлях, задумаємося над тим, що для мене важливо, чи стосуюсь цього золотого правила, що в моєму житті повинно бути як зусилля, як праця, робота, так і багато, багато молитви. Саме це допоможе мені пізнати, ким я є, і віддано йти за Господом, не загубившись по дорозі. Дякую вам і надіюся до зустрічі. Па!